Яка зараз ситуація, з'ясовуємо. Giorgi Inalishvili, учасник акції протесту в Грузії. Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Пане Георгію, ну розкажіть, будь ласка, яка зараз атмосфера в Тбілісі?
А на зараз ситуація така, що люди зараз збираються біля будівлі парламенту. Це вже як традиція, вже восьмий день, як люди тут збираються і протестують проти рішення грузинської влади щодо зупинення перемовин щодо вступу до Євросоюзу. А поки що вже тут мобілізована, мобілізована поліція, але поки що тут немає сил спеціального призначення. Тому поки що люди збираються тут.
А як вважаєте, чому не було розгону минулої ночі, попри те, що до цього кожну ніч силовики розганяли протестувальників?
І це дуже цікаве запитання. Саме головне тут а, такі а, речі. Перше, позавчора а, звільнився з сил спеціального призначення голова один, одного з департаменту. І вчора, буквально вчора, опозиційна медіа, головний канал оприлюднила ім'я і прізвища і посади а, цих представників сил спеціального призначення, і а, вони були в паніці, навіть вони почали одразу ж після оприлюднення видаляти свої а, а, акаунти в соціальних мережах і так далі. І тому я думаю, що а, це була одна з причин, що ну, вчора не було розгін а, протестувальників.
Тобто бити людей легше, коли ніхто не знає, хто ти, і ніхто не може тобі нічого щодо цього сказати. Пане Георгію, а як вважаєте, яка ймовірність, що сьогодні може бути розгін?
Звичайно.
Наскільки люди до цього готові? Знаєте, що, я про що, що маю на увазі? Умовно кажучи, чи не приспало увагу оця історія, що одну ніч було, ну, для протестувальників все нормально?
А, так, знаєте, тут це одне, що оприлюднили список спеціального призначення. Тут ще головне те, що вчора і сьогодні затримують людей. Затримують, наприклад, вчора затримали голову а, однієї з опозиційних партій, і ще другу теж а, затримали. Сьогодні вже затримували, затримали активістів, які беруть активну участь в цих а, протестах. Звичайно, це все впливає на а, емоції людей і так далі, тому, можливо, можливо, це вплине і надалі. Але що я зараз бачу, тут люди все ж таки збираються, вже перекрита головна, головний проспект Руставелі, і тут люди вже приходять і приходять.
Угу. А як, до речі, протестувальники, от на вулицях люди реагують, ну, наприклад, на те, що Україна запровадила санкції проти е, влади Грузії?
Угу.
Наскільки для вас це важливо? Для протестувальників?
Так, Так, для нас це дуже важливо, тому що ми вважаємо Україну нашого головного друга. І ми дуже підтримуємо Україну, дуже підтримуємо Україну проти боротьби проти нашого спільного ворога. Тому для нас кожне рішення щодо нас Грузії це дуже важливо. А що стосується грузинської влади, я проти, як, ну, що вони вважають, вони поки що нічого не, не коментували. А тільки провладна опозиція, провладне телебачення вони почали критикувати Зеленського і навіть а, так а, публікувати деякі речі, які проти Зеленського. Але це вони вже, вже роблять більш ніж два роки, тому це не дуже, а, не дуже важливо.
Пане Георгію, дякуємо вам за підтримку. Ми надсилаємо вам свою підтримку. Giorgi Inalishvili, учасник акції протесту в Грузії.